Закон про іспити для отримання громадянства. Кому дадуть паспорт без знань мови та історії? Раніше стати громадянином України можна було, не розуміючи української мови і не знаючи, що таке конституція. Відтепер же, щоб отримати такий паспорт, треба скласти іспит з історії України, української мови та основ Конституції. Відповідний закон прийняли 21 березня, а говорити про це почали ще в липні, коли зареєстрували відповідну петицію. Якщо текст з історії та Конституції нове, то іспит з мови для отримання громадянства складають ще з 2021-го, а в Польщі, наприклад, з 90-х. Такі екзамени є в багатьох розвинених країнах. Щоб стати німцем, приміром, треба скласти тест із 33 запитань і навіть знати, як німці святкують Великдень. А в країнах Балтії екзамен не дозволяє мільйонам росіян ставати держслужбовцями чи голосувати на виборах. В Україні такий екзамен буде через 3 місяці, але не для всіх. Іноземці, які воюють за Україну або мають інші заслуги, зможуть отримати такий паспорт без іспитів. Їм дають на підготовку 2 роки. Якщо потім іспити не складуть, громадянство заберуть. Бо людина, яка бере український паспорт, має знати, що таке Україна, хто такі українці, які в нас цінності, за якими законами і традиціями ми живемо.